В цьому прогнозі на дві тисячі двадцять четвертий рік по війні я хотів би використати коментар, який іноді зустрічається останнім часом під відео «Повилазило астрологів, де ви були до війни». В цьому тренді також от законопроект десять двісті вісімдесят три щодо запровадження регулювання відносин в сфері езотеричної освіти. Тобто не тільки в коментарях зустрічаються, також в Верховній Раді ходять якісь законопроекти на тему якихось дивних таких історій. Що можна для прогноза взяти на дві тисячі двадцять четвертий рік із цього факта? А, ну, по-перше, з осені дві тисячі двадцять третього року Ліліт, дальня точка лунної орбіти, знаходиться в Діві, і це призводить до критики. Тобто більше людей, більша кількість людей недовольно критикують, всіх критикують, владу критикують, і політики всі погані. Майже не залишилось людей, яких, ну, от, не розкритикували в пух і прах. Це характеристика Ліліт в Діві. Ліліт означає негатив, і люди, які налаштовані на негатив, вони, ну, якби скатуються в критику, але в цьому стані вони навертають ще більше негативу і самі в ньому знаходяться. Впроти цього знаходиться Сатурн з Нептуном в знакі зодіака Риби. Вони представляють той тренд, який означає організовано мовчати, щось не казати, не висловлюватись. І знак зодіака Риби – це такий таємничий знак зодіака, і після входу Сатурн в Риби з весни двадцять третього року підвищилась, ну, такий інтерес людей сатурновського типу до таких містичних або езотеричних, або якихось ще таких специфічних областей знання. Сатурн в Рибах буде два з половиною роки. Уран в астрології, він означає таких людей і такі сфери, які займаються чимсь далеким, далеким від того, що було, ну, до свідомості людей. А також Уран пов'язаний з небом, як управитель Водолея, Водолей пов'язаний з неба, що Водолія – це з неба. І наближення Юпітера до, до Урана означає більш масовість таких цікавості, такими незвичними якимись темами, в астрології в тому числі. Пік цієї цікавості в дві тисячі двадцять четвертому році припадає на квітень. Після квітня він починає спадати. І от, наприклад, коли Ю... А Юпітер ще означає, ну, його символом є указательний палець, який кудись указує. І от ця історія щось зрозуміти за допомогою астрології, вона набуває свого піка в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Потім вона спадає, і влітку Юпітер входить в Близнюки. Близнюки – це знак зодіака, який означає цікавитися тим, що близько, а не далеко. Таким чином, з точки зору прогнозу на дві тисячі двадцять четвертий рік, можна уявити собі, які будуть події з літа дві тисячі двадцять четвертого року, що люди менше будуть цікавитися тим, що далеко, їм це менше буде цікаво, а вони більше будуть цікавитися з літа двадцять четвертого до літа двадцять п'ятого тим, що близько, тим, що поруч.
Також навесні дві тисячі двадцять четвертого року на два місяці планета Плутон перейшла в Водолій, знак, пов'язаний з небом, і вийшла з Козірога, знака, який пов'язаний з чимось послідовним, консервативним, системним, структурованим, тобто наука. Наука більш пов'язана з Козірогом. І от поки знаходиться Плутон на межі Водолій і Козірог, він качає енергію між темами наука, астрологія, наприклад, чи інші якісь такі дивні і незвичні для людей сфери знання. <clears throat> Водолій пов'язаний з небом, і при Плутоні в Водолії люди більше будуть цікавитися в різних аспектах небом. двадцятого січня Плутон переходить в Водолій. Таким чином, з двадцятого січня до квітня місяця я прогнозую ще більш підвищений інтерес до астрології, а от з літа дві тисячі двадцять четвертого року можна прогнозувати навпаки інтерес до чогось більш близького, що не дуже дальнє таке прогнозування, а ближнє події. Як ви думаєте, у зв'язку з якими подіями на війні люди почнуть цікавитися не дуже дальніми прогнозами, а більш ближніми з літа двадцять четвертого по літо двадцять п'яте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я, як зазвичай, запрошую задонатити на З С У на своєму каналі. З шістнадцятого до двадцять третього грудня я проводжу збір. Дякую учасникам минулих зборів і хто хоче долучитися, щоб поздоровити Збройні Сили України з Різдвом, то, будь ласка, долучайтесь. Також двадцять третього грудня в суботу на моєму YouTube каналі запрошую на прямий етер, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, де можна буде задати свої запитання. Дякую за увагу.